Всім привіт, мене звати Олександр Коляда, і сьогодні з вами поговоримо трошки про харчування. Ну що, як вам? Хочеться спати під час обідньої перерви чи ні? Це нормально взагалі засинати одразу після прийому їжі? І коли такий сон – сигнал того, що треба терміново звернутися до лікаря? Здавалося б, нема нічого поганого, щоб трішечки подрімати після смачного обіду. Проте для деяких людей постійне бажання сна після їжі стає гострою проблемою, тож вони не можуть бути продуктивними, зривають різні дедлайни та постійно порушують власні плани та дисципліну. Треба сказати, що причин для сонливості після їжі може бути багато. Ну, по-перше, це може бути просто банальна звичка, від якої ви не хочете або не можете позбутися. А може бути і щось інше. Одне з основних пояснень, чому хочеться спати після їжі, це те, що кровообіг в організмі зміщується, щоб забезпечити більший приплив крові до травної системи. Ну, це зрозуміло, тому що треба переварити їжу. Мозок натомість отримує менше крові і менше сил, і він може відчувати це як певну втому, особливо сильно, якщо переїли. Для того, щоб перетравити велику кількість калорій, організму необхіден гормон холецистокінін. Він виділяється в тонкій кишці. Особливий сплеск цього гормону відбувається після прийому жирної їжі. І як наслідок, коли холецистокініну в організмі багато, нам хочеться спати. Позбутися сонливості вдень дозволить, наприклад, непереїдання або легке голодування протягом якогось часу. Адже воно може покращити якість сну вночі, змінюючи циркадні ритми. Циркадні ритми – це зміни, або, якщо говорити точніше, коливання різних показників організму, температури тіла, гормонів, рівня метаболізму та інших процесів протягом нашої доби. І навіть робота наших генів так само підпадає під циркадні ритми. Основним регулятором цих ритмів вважають сонячне світло. Але їжа також впливає на циркадні ритми. Чіткий графік прийому їжі – це ще один спосіб, як можна зміцнити цей ритм та зробити вас більш бадьорими. Голодування – це не обов'язково відмовлятися від їжі протягом доби або голодувати по принципу 16/8. Це інколи просто певний час не споживати будь-яких калорій. І для організму цього виявляється достатньо. Це так звані вікна. Вікна без їжі, коли ми можемо прожити, попиваючи чайок, водичку або каву без будь-яких калорій, відповідно без цукру, і цього організму достатньо для того, щоб відпочити та налаштуватися на новий прийом їжі. Цей період травна система нашого тіла відпочиває, а організм може зосередитись на потрібних йому справах, ну, наприклад, на відновленні клітин або на регуляції наших гормонів. Люди, які практикують подібні чисті вікна без їжі, також помічають збільшення рівня енергії та концентрації. Тож можете спробувати, хоча це не єдиний спосіб, як можна позбутися сонливості після їжі. Голод, до речі, покращує вироблення орексину А, такого нейромедіатора, який впливає на нашу з вами пильність. У 2018-му група вчених зацікавилася питанням, як обмеження в їжі може впливати на бадьорість, зосередженість та загальний стан людини. На той час вони вже володіли інформацією про різні види обмеження харчування і про те, що вони можуть підвищувати рівень орексину та інших цікавих нейромедіаторів та гормонів в нашому тілі. Тож дослідники припустили, що денне періодичне обмеження калорійності нашої з вами їжі може збільшити рівень орексину А під час цього періоду, в який ми з вами не їмо. Щоб перевірити цю гіпотезу, вони вирішили провести дослідження під час Рамадану, священного для мусульман місяця, коли люди традиційно вживають меншу кількість калорій через те, що постяться протягом дня, світового дня. У дослідженні взяли участь, на жаль, лише 8 молодих здорових добровольців, середній вік яких був 25 років. Вони тричі відвідали лабораторію за 4 тижні до початку Рамадану, щоб оцінити вплив голодування поза межами цього місяця. За тиждень до Рамадану, коли вони ще не починали голодувати, і під час другого тижня Рамадану, коли вони вже дотримувалися денного посту. Вчені виміряли в них рівень цієї речовини 5 разів на день – о 22, о 2 ночі, о 4 ранку, о 6 та об 11 годині. Також всі ретельно контролювали кількість спожитих калорій, рівень впливу світла та режиму сну та дня, щоб виключити всі фактори, які можуть на це впливати. І це дослідження показало досить значущі результати. Під час голодування рівень цієї речовини в плазмі помітно зростав вдень і знижувався вночі в порівнянні з періодом без голодування. Таким чином, дослідження підтвердило, що періодичне голодування справді підвищує рівень орексину А, можливо, впливаючи тим самим на бадьорість та активність протягом дня. Ці результати підтверджують висновки, зроблені раніше на тваринах, і показують, що голодування може бути корисним для підвищення пильності та концентрації. Як це працює? Коли ви поїли, рівень глюкози в організмі збільшується, вона пригнічує орексин, та ви хочете спати. Також з їжі в організм, до речі, приходить триптофан, амінокислота, що перетворюється на мелатонін, гормон сну. Продукти з високим глікемічним індексом, тобто ті, що спричиняють різкий підйом, а потім зниження рівня глюкози в крові, у взаємодії з триптофаном можуть викликати у вас сонливість. До таких продуктів відноситься, наприклад, картопля, білий хліб, рис або фіники. Але це тільки одна з причин, яка може викликати постпрандіальну сонливість, тобто таку, яка виникає у нас після їжі. Можливо, ви весь час хочете спати, тому що вживаєте багато простих вуглеводів. Є й така теорія. Чи нема у вас звички перекусити чимось солоденьким на роботі та бажано ще й з кавою, а потім пообідати пюре, наприклад, зі свиною котлетою, бо вони гарно і швидко насичують вас. Але що відбувається з нашим організмом? Поки ви їсте, підшлункова залоза виробляє інсулін, щоб знизити рівень цукру в крові, того цукру, що зараз якраз у вас поступає. А коли ви закінчили їсти, вона знижує його продукування, запевнившись, що рівень глюкози та цукру знаходиться на належному рівні. Такі стрибки інсуліну викликають у вас бажання поспати. Вирішити цю проблему допоможе врегулювання ваших харчових звичок та підтримка водного балансу в організмі. Спробуйте замінити прості вуглеводи, такі як цукерки, на складні і включити до раціону зелені овочі, Бурий рис, гречку, булгур, горіхи, цільнозерновий хліб. Це має трохи полегшити ваше ж бажання поспати. А от тільки гірше, всупереч стереотипу, що склався в нашому суспільстві, зробить кава. Звичайно, безумовно, вона вам дасть трошки енергії на старті. Вона саме та речовина, яка допомагає нам зранку проснутися, доїхати до роботи і заснути вже прямо там. Адже вона впливає на метаболізм аденозину. Аденозин – це одна з тих речовин, які відповідають за те, щоб ви відчували себе сонним і контролює ваш цикл сну та неспання. Коли ви п'єте каву, кофеїн у вас всмоктується та розподіляється по вашому організму, де зустрічається з клітинами нервової системи. Коли в мозок потрапляє кофеїн, він починає взаємодіяти з аденозиновими рецепторами, тими самими молекулами, антенками, що мають вловлювати сигнал від молекули аденозин. І мозок вже більше не може адекватно сприймати аденозин, тому що з його рецепторами пов'язана молекула кофеїну. Тобто молекули нашої з вами втоми, які говорять про те, що нам треба відпочити, нам треба трошки полежати, ми погано спали вночі і треба бути не дуже активними. Всі ці сигнали не можуть вплинути на наш мозок належним чином, тому що вони заблоковані кофеїном. Це нормально, тому що кофеїн дозволяє нам отримати ту бадьорість і знівелювати сигнали про те, що ми погано себе почуваємо. Але коли дія кофеїну закінчується, накопичений аденозин зв'язується з рецепторами в мозку, викликаючи відчуття втоми і інколи дуже сильне та різке відчуття. Таке відчуття втоми і бажання поспати може викликати нестача води в організмі, до речі, це ще одна причина, чому можна відчувати сонливість. Адже через недостатню кількість рідини в організмі може настати зневоднення і може настати нестача кисню, наприклад. Це коли кров гірше приносить кисень до мозку і він починає ставати сонним, тому що думає, що на все ресурсів не вистачить і треба сконцентруватися якнайменше на власному існуванні і перейти в економний режим. Щоб підтримувати постійний рівень гідратації, пийте достатню кількість води протягом дня. Але скільки достатньо рідини конкретно для вас? Тут є простий спосіб перевірити. Зверніть увагу на колір сечі. Правильно, вона має бути світло-жовтою. Та не завжди проблема сонливості після їжі – це продукти харчування або рідина, яку ми вживаємо. Інколи вона набагато глибша і може приховуватися в порушеннях циркадних ритмів, про які ми вже говорили, та безсонні, наприклад. Навіть якщо ви скоротили свій нічний сон на 1-2 години, в денний час після їжі ви можете відчувати набагато більшу втому. Та навіть якщо ви спите всю ніч поспіль, але страждаєте на апное, тобто затримку дихання у вісні, це буде впливати на бажання поспати в день після обіду. Будь-які порушення сну можуть впливати на вас, навіть якщо ви про них не знаєте і їх не усвідомлюєте. Адже навіть мікропробудження вночі не дають вашому організму поповнити свої сили. Крім того, бажання поспати після їжі може бути викликано таким захворюванням, як анемія чи захворювання щитоподібної залози.
Тож краще бути пильним та уважним до себе і звернутися до лікаря, якщо вас це бентежить. До речі, часом втому після їжі відчувають люди із нестачею в організмі певних вітамінів та мінералів. Але там не все так просто, адже в темі вітамінів є величезна кількість міфів, недорозумінь та банальної брехні. І тому, якщо хочете дізнатися про найбільшу в світі змову фармакологічних компаній з приводу вітамінів, дізнатися про те, чому більшість вітамінів не потрібно приймати більшості людям, як працюють мультивітаміни та чи працюють взагалі, напишіть мені «хочу дізнатися все про вітаміни» в коментарях, і я обов'язково зніму про це відео. Тож, як не заснути просто в офісі за комп'ютером після обіду? Вам допоможе, до речі, швидка прогулянка, в ідеалі на відкритому повітрі. Кисень, фізична активність та яскраве світло допоможуть вам стати бадьорими. Лікарі не радять засинати вночі із включеним світильником або телевізором, а от в обід це навпаки спрацює на вашу користь. Так що сміливо підвищуйте яркість монітору та працюйте. Якщо ж жодна з цих порад не спрацювала для вас, ви відчуваєте, що погано сприймаєте інформацію і думаєте тільки про те, як трохи поспати, то лягайте спати. Але це має бути короткий сон, приблизно 15-30 хвилин. З цього можна почати. Таким чином ви отримаєте енергію та не порушите свій нічний графік сну і не будете сильно відвлікатися від робочих справ, якщо, звичайно, на роботі вам дозволять спати вдень. Але про це можна поговорити зі своїм керівництвом. І головне, не забувайте про кілька простих основних правил, які допоможуть вам не засинати після обіду. Перше, плануйте прийоми їжі таким чином, щоб вони не викликали різких піків глюкози в крові. Це може попередити втому. Зосереджуйтесь на усвідомленому харчуванні, звертайте увагу на відчуття голоду та ситості. Уникайте відволікаючих факторів, таких як дивитися TikTok під час прийому їжі, тому що таким чином можна пообідати і забути про те, що ти пообідав, пообідати ще раз, і це все погано відобразиться на вашому здоров'ї, навіть не будемо про це говорити. Друге, зменшіть споживання простих вуглеводів, таких як цукерки, різні солодощі, тортики. Це все може викликати певні коливання глюкози в крові, які будуть результуватися як денна сонливість після їжі. Вам цього не треба. Включайте в меню більше овочів, фруктів, нежирних продуктів. Починайте прийом їжі з білків і жирів, а не вуглеводів. Ми про це дуже часто говоримо, адже така послідовність страв трошки зменшує піки глюкози, які виникають у нас після прийому їжі. Третє, не забувайте пити достатню кількість рідини. Яка кількість рідини достатня для вас, визначаєте тільки ви самі. Ніякі рекомендації тут вам це зробити не допоможуть. Я так особисто вважаю. Мінімізуйте вживання алкоголю, якщо ви, звичайно, вживаєте його до обіду, тоді мені цікаво буде, до речі, з вами познайомитися, та кофеїну, адже вони можуть призводити до швидкої втоми після початкового підйому енергії. Четверте, регулярна фізична активність. Вона так само допоможе вам тримати своє тіло у тонусі. Вона викликає безліч позитивних ефектів на нашому здоров'ї.
І в плані мозку, і в плані гормонів, які впливають на наш організм, і так само борються і з піками глюкози, і з рівнем енергії в тілі, і взагалі корисні для нашого організму, і в контексті денної сонливості, і взагалі. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ми будемо більше говорити про науково-популярні речі та про те, як можна вплинути на своє здоров'я і, як я сподіваюся, на довголіття. Всім пока!